Що робить нас громадянами? Це просто запис у паспорті? Чи, може, щось набагато глибше? Сьогодні ми спробуємо зазирнути в самісіньке серце того, що означає бути частиною суспільства, а картою нам слугуватимуть громадянські принципи України. Це, власне, і є наш спільний компас.
Уявіть собі, що кожне суспільство – це такий собі корабель у відкритому морі. А що ж тоді його компас? Це спільні цінності. Саме вони, як оті дороговкази, що ми бачимо, допомагають тримати курс і не збитися зі шляху, коли доводиться ухвалювати складні рішення і кожному з нас окремо, і всім разом.
Ось наш маршрут на сьогодні. Почнемо з ідей, тобто з нашого морального компаса. Потім подивимось, як ці абстрактні ідеї перетворюються на цілком конкретні закони. Далі простежимо, як з часом змінювалося саме поняття прав людини, ну і насамкінець розберемося, що ж нам маємо віддавати натомість, яка наша відповідальність.
Отже, почнімо з першого – наш моральний компас. Що це за невидима сила, яка об'єднує мільйони абсолютно різних людей в одну націю? Що лежить в основі нашого спільного «ми»? Давайте спробуємо розібратися з цими фундаментальними цінностями.
І це, знаєте, не просто якийсь перелік слів, це справжня мозаїка суспільної душі. Тут є абсолютно все – і особисті прагнення, і повага, і такі величні поняття, як патріотизм і свобода. По суті, кожне з цих слів – це маленька цеглинка у фундаменті нашого спільного дому.
А тепер давайте придивимося до ключових елементів. Ось, наприклад, сміливість. Це ж не про відсутність страху, правда? Це про здатність діяти заради того, що вважаєш правильним. А справедливість – це постійне невпинне прагнення до чесності для кожного.
Ну і, звісно, цей фундамент не був би міцним без тепла дружби, яка нас підтримує, і сім'ї, де ми вчимося бути людьми. Саме це робить суспільство не просто сильним, а й по-справжньому живим. Ідеї – це, звісно, чудово, але як змусити їх працювати в реальному світі? Як перетворити такі поняття, як гідність і свобода, на щось, що має реальну, відчутну силу? Давайте подивимося, як цінності знаходять своє втілення в законах.
Ось він, той самий міст між ідеєю та реальністю. Ці кілька рядків з Конституції України – це не просто гарні слова. Це декларація, яка ставить людину, її життя і гідність понад усе інше. Саме в цей момент абстрактна цінність стає непорушним законом.
Але цінності живуть не тільки в документах. Вони живуть на вулицях наших міст. Це може бути мурал, що нагадує про важливі події, або інтерактивний маршрут, який дозволяє буквально пройтися стежками свободи. Культура робить цінності видимими, дозволяє кожному доторкнутися до них.
Гаразд, тепер про права. Ми так звикли до них, що часто сприймаємо їх як щось очевидне. Але ж так було не завжди, правда? Виявляється, наше розуміння прав – це ціла історія, справжня еволюція, яка триває і досі.
Ось ця схема чудово ілюструє весь шлях. Спочатку люди боролися за базові речі – свободу слова, право голосу – це перше покоління. Потім прийшло розуміння. Для гідного життя цього замало. Потрібні також право на працю та освіту – це вже друге. Далі фокус змістився на права цілих спільнот – жінок, дітей, народів. А сьогодні ми вже всерйоз говоримо про права в цифровому світі. Це історія, що твориться просто на наших очах.
Ми стільки говоримо про права, але що саме мається на увазі? Яка, наприклад, різниця між правами і свободами? Давайте зараз розкладемо все по поличках і визначимо ключові поняття, які є основою наших відносин з державою.
Права людини – це те, що ми отримуємо просто за фактом народження. Ну, як колір очей чи відбитки пальців. Вони наші, і ніхто не може їх забрати, неважливо, де ми живемо чи ким ми є. А завдання демократичної держави – бути їхнім надійним охоронцем.
А свобода – це те, що ми робимо з цими правами. Якщо право на життя – це, скажімо, фундамент, то свобода – це можливість побудувати на цьому фундаменті будинок за власним проектом. Це простір для нашого вибору, наших дій, нашого життя.
І це ж не просто теорія. Право на освіту – це цілком реальний диплом, право на відпочинок – це наша законна відпустка, право на свободу думки – це можливість вільно висловити свою позицію. Права – це те, що складається наше повсякденне життя. Ми доволі довго розглядали один бік медалі – те, що суспільство і держава гарантують нам. Але ж у кожної медалі є й інший бік. Час перевернути її і поговорити про те, що ж ми, як громадяни, винні суспільству натомість, про нашу відповідальність.
І тут важливо розуміти, обов'язки – це не те, що ми робимо з доброї волі, коли є настрій. Це, по суті, правила гри, та частина суспільного договору, де чітко прописаний наш внесок. Без цього внеску вся система просто не зможе працювати.
Це ідеальний баланс. Уявіть собі такий собі суспільний банк. Права – це наш депозит, те, що ми можемо отримати. А обов'язки – це наші вклади. І логіка тут проста. Неможливо постійно знімати гроші з рахунку, нічого туди не вкладаючи. Рано чи пізно він стане порожнім. Так само і з правами.
Візьмімо для прикладу податки. Це ж не просто гроші, що зникають із зарплати. Це зарплата вчителя в школі, це нове обладнання в лікарні, це дорога, якою ми щодня їздимо. А захист вітчизни – це обов'язок, який гарантує, що в нас взагалі буде місце, де можна будувати ці школи і лікарні.
І врешті-решт, уся ця складна система – цінності, права, обов'язки – існує заради однієї простої, але надважливої речі – щоб захистити те, що для нас є найціннішим – наші родини, наші спільноти, наш спільний дім. Це не просто сухі правила, це інструменти для побудови майбутнього, в якому ми всі хочемо жити.
І наостанок питання для роздумів. Давайте кожен зазирне у свій власний моральний компас. Які цінності є найважливішими особисто для кожного з нас, і як вони щодня впливають на наш вибір, де ми готові відстоювати свої права, а де виконувати свої обов'язки? Адже саме з мільйонів таких особистих рішень і складається те, що ми називаємо суспільством. Варто про це подумати.